Також хочу вам показати одну штуку, як оприділити приблизний урожай на наступний рік. Ось це у нас сорт бонус, і ось можна на ньому вже бачити велику кількість плодових почок, які рослинка закладає вже з осені цього року, готується до наступного сезону. Це двохрічний кущик був висаджений, рік він в мене поріс, тобто цьому кущу три роки. Багато з цих почок дадуть квітконоси, які будуть в подальшому плодами. Якщо комусь цікаво, замовляв я ці саджанці фруктовий сад А Т, який знаходиться поблизу Києва. Це не реклама, мені за неї нічого не платять, але якщо хочете гарні якісні саджанці, можете там замовити. До речі, в них до кінця місяця, якщо не помиляюся, діє знижка до тридцяти відсотків на весь асортимент товару. Сам я буду в них замовляти саджанці лохини, які в мене випаде, щоб досадити плантацію до кінця, ті, що повимерзали, повипадали, не прийнялися, щоб була повноцінна плантація. А ось такі бруньки вже готуються до наступного сезону. Ось тому дуже потрібний осінній полив, полив після збору врожаю, щоб оці бруньки мали силу, щоб рослина мала силу закласти саме ці бруньки, які дадуть вам урожай на наступний рік.